Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Я співчуваю Дніпро та й всі міста України, які потерпають від варварських атак. Кременчук, тримайтесь, я знаю, яка там складна ситуація. Владік дзвонить, їду додому. Кажу, синок, ти як кіт, ми тебе тільки відправили тиждень назад, ти їдеш. Він каже, мам, ну я ж не винуватий. Ну, кажу, да, забронювала йому, позвонила місце, кажу, доїдеш сам. То це мається їхати, переживаю, якщо чесно. Ну, коротко хочу трошки розказати, як ми виживаємо без світла, да? Ну, лайфхаки, коротко, бо, ну, зараз більш-менш терпімо, скажімо так, але ж було ж і гірше. Дивіться, перше, найперше з приводу опалення. Ось покажу вам котел. У нас котел, ну, старенький, але дивіться, він працює і з насосом, і без. Самотьоком. Мене колись питали та в Фейсбуці, як, як це котел працює, працює отак без насоса? Ну, фізика. Восьмий клас, по-моєму. Самотьоком труби під уклоном зроблені, під нахилом. У нас був дуже гарний сантехнік, який нам це все діло зробив. І у нас два поверхи отоплюється, опалюється, і в хаті двадцять два, ну, нормально. Плюс будинок утеплили. Плюс в мене чоловік такий, ну, знаєте, він на перспективу, запасливий. Він не авось, не шоби да каби. От санвузол у нас, ну, туалет є на вулиці, нормальний, і душ літній. Ну, в принципі, зараз же ж не будеш в душі купатися, так, да? Але ж туалет можна сходити, хоч і на вул... ну, в хаті там є два санвузли, але ж на вулиці обов'язково. Плюс колонка, бачите, отам, що можна качати, он ззаді мене, що можна качати просто воду. Плюс у кухні газовий балон, газу в нас і по вулиці нема. І як я пам'ятаю, в двадцять другому році, в листопаді, летіло дев'яносто шість ракет на Україну. І все, бах, світу нема, води нема, все, катастрофа, колапс, майже блекаут. То я дуже швидко бігом гречку в сковороді варила. Якщо класна, ну, ви ж всі знаєте, да, дівчатка, вона швидше там упарюється, навіть якщо то, ну, товстостінна сковорода, вона довше тримає. Плюс мультиварка дуже виручала. Можна і бісквіт спекти. Ось я вам, до речі, покажу шарлотку у мультиварки. На годину ставиш, навіть якщо не година, я пробувала, навіть за сорок хвилин можна спекти. Просто тоді не виключать, і воно тепло триматиме. Ну, генератор включали, є в нас генератор, включаємо, коли, ну, морозилки, коли вже зовсім критично. Отак. Ну і питання з приводу консервації, для чого я консервувала скільки всього влітку. Ну, я вже думаю, мабуть, тепер відпало само собою, правда?
Отакі справи. Плюс плита є на вулиці. Ну, коротше, переживемо. Знаєте, що я вам скажу? Як я вчилась, жила в гуртожитку, і в нас були електричні плити, і ми місяць жили без світла, а світло, ну, плити електричні, а гуртожиток без світла. І ми на кирпичиках на сковороді картоплю жарили за гуртожитком. То, коротше говоря, оце їхнє я як-небудь переживу. Аби всі живі, здорові були. Натопить я в хаті тепленько натоплю пізнішенько. Я йду на вулицю, і там в мене роботи валом. Ну, плюс в одіяла позамотувати їжу. Ну, ніхто ж не відміняв, це старий-старий спосіб. Що ще? Консервація. От тепер паштети, да, постає питання, чого так багато паштетів, бо е, консервую. Бо паштет, колись Владік, ще бувши дитиною, вислухав, що людині для на добу досить споживати двадцять грам паштету, і там будуть всі мікроелементи і поживні речовини, це найпоживніший продукт. Тепер в нього паштет любима страва. Ну і Максим так привик. Ну, тому так, тому, друзі, дивіться, робіть паштети, це класна штука, дуже добре виручає. Шматочок з хлібом з'їв і, і поживно. Отак, тушонки роблю, да, ви ж всі бачили. Ну, а що робити? Переживемо. Переживемо, перекліпаємо. Я ж кажу, вівсянку можна запарити, якусь кашку, все. Ну, я не переживаю, я не хвилююсь, бо я розтоплю собі на крайній випадок отам плиту, дров хватить отак, і я там і зварю, і зжарю. Пішли, покажу котел. Ось, бачите, там електрокотел, а ось цей твердопаливний. Старий уже, звісно, вже треба міняти на новий економічніший. Ну, поки робить, то й робить. Он насос, бачите? І тут переключається, он включаються насоси і ганяє насос. Ну, але можна і так самотьоком. Труба, колись вона в нас була, загорілася. І йде це все на хату, на кухню і обратка. Отак буду топити. Ну, пізніше розтоплю. Мені колись хрещена казала, каже, хрещена каже, Юля, то ви б обапола купили собі на зиму. Я кажу, чуєш, що ж нам твій обапол? Як я тачку за день загружаю дров. А вона каже, боже, мені, кажу, треба колоди, а той обапол це як солома. Так, друзі, пішла я далі гребти листя. Тримайтеся, бережіть себе. Напишіть мені в коментарях, як ви справляєтеся. Я для себе якісь, може, лайфхаки візьму. Я ж кажу, ну, мультиварка дуже класно виручає. І, і тримає там, і, і все.
Отак, я вкинула кашу на тридцять п'ять хвилин, гречку поставила, зварила і пішла. І там вона стоїть, і тепло, навіть якщо вона виключена і нема світла, все одно вона вистоїмо, витримаємо. А сусіди, якщо не згорять, то втонуть. Хай їм буде все, що вони заслуговують. Отак. Тому, друзі, тримаємося. Обіймаю вас, будьте здорові, бережіть себе. Так, так. І зараз буде тепло, добро і благодать. Я так подумала, думаю, танцюрист зараз приїде холодно, змерзне. Владік приїде з маршрутки, змерзне. Та що це, я не затоплю? Та оце вирішила розкочегарить. Отак. Ну і зараз накидаю великих дров. Ось тачка. І погнали. Так. Топиться, бачите. Горить. Що тут на котлі? Ні чорта не видно. сорок, майже тридцять. Зараз ще підкину. Друзі, а ви бережіть себе. Всім добра, тепла, достатку, мира і злагоди. Переживем. Нам треба витримати. Протримаємося.